Вечір поезії. Ліна Костенко. Вірш "Доля". Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для щедрих людей і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастя своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі-ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя сумне, душею покликала очі. "Ти все одно не візьмеш мене, - сказала вона неохоче. "А може, візьму?" "Ти собі затям, - сказала вона суворо. "За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе." То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія - рідна сестра моя, правда людська - наша мати. І я її прийняла як закон. І диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Дякую всім за увагу і бажаю кожному з вас обрати свою власну улюблену долю. До побачення!